Друзі, всім привіт! Всіх радий бачити на нашому каналі. Давно ми з вами не знімали відео біля акваріумів. Все, як кажуть, життя, життя бентежне, робота, робота, ще раз робота. Але тут сьогодні вихідний день. Якраз прийшов я, думаю, погодую трішечки своїх підлеглих та й покажу вам, що у нас хоча б в одному акваріумі зараз відбувається. Як бачите, в нас в акваріумі в цьому переважна більшість анцитруси. Анцитруси Super Red, є вуалеві, є невуалеві, є також е, альбіносна форма. Отакі ось, дивіться, вже невеличкі, такі сантиметрів по два, півтора-два сантиметри, але вже такі охоче і їдять, і плавають. Е, також у нас тут гупі кої тукседо, самка, два самці, це залишок, який у нас залишився. Ну, потрошечку вони дають мальочка, але як дуже, дуже зараз не хочеться багато давати малька, тому що відключення світла, е, це все на собі риба відчуває і погано і росте, і хворіє, і, ну, і гине. Так, щоб цього не було, ми по мінімуму скоротили розведення. На даний момент у нас в пріоритеті анцитруси і раки. Раки австралійці, раки ябі вулкан. А там будемо бачити, як воно буде далі відбуватися. Що нам по цьому акваріуму можна розповісти? Стоїть тут Сансан, рюкзачок сімсот перший. І також я поставив також Сансан сімсот тридцять два, це внутрішній фільтр. З, з, отак, з такий потужний, потужний, як кажуть, для цього акваріуму, це шістдесят літрів акваріум, це потужний фільтр для нього, але, як ми всі знаємо, анцитрус любить течію, і гарно, щоб фільтрувалась вода, щоб чистенька була, і це дає, дає свої результати. По мінімуму у нас бруду на дні, хоча вони їдять дуже часто і побагато. <laughs> Також у нас окремо тут компресор стоїть. Термометр у нас тут, скільки показує, двадцять чотири і вісім. Ну, в принципі, да, у нас на двадцять чотири накручений е, обігрівач, але в будинку ми, так як ми підтоплюємо дров'яним опаленням, вони майже обігрівачі не вмикаються в акваріумах. Десь так плюс-мінус і тримається температура в будинку зараз двадцять чотири двадцять п'ять. Отак. Водичку підміняємо. Для мальочків гупі у нас тут роголісника трошечки, трошечки росте. Е, трішки, <laughs> як кажуть, я підзабив на це все діло, на акваріумістику, ще раз повторюсь. Робота, робота, ще раз робота.
М, Щось одне треба робити, або на роботу ходити, або займатися акваріумістикою у таких об'ємах, якими ми займалися перед цим. Но, е, я ж кажу, розводня в нас є, рибка там є, раки там є. Будемо бачити, що буде навесні. Якось так. Отакий у нас чудовий акваріум. За такими мешканцями, як бачите, там є вже такі сантиметрів до чотирьох хлопчики, а може і дівчатка. Вон вуалєвий красавчик. Ну, звісно, камера не передає їх, їхнє забарвлення, але воно таке, ну, помаранчеве. Також десь тут є е, анцитрус помість, самець Супер Ред Вуаль, а самка зелений дракон. Ну, вони десь ховаються, вони такі, якісь такі пугливі, лякливі, ніж оці звичайні суперреди. Ну, якось так. Так що всім дякую за перегляд відео. Я думаю, все буде добре у всіх нас. Всім гарного дня, тихої, безтривожної ночі. І щоб все в нас в домівках було все гаразд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, коментуйте. А ми будемо далі намагатись знімати для вас відео, старатись викладати його частіше. Всім дякую, всім до нових зустрічей.